Білих плям стало менше. Бібліотеки отримали цьогорічний випуск журналу «Пам'ятки України», присвячений Сумам. У ньому розповідається про засновника міста Герасима Кондратьєва, місцеві фортеці, храми і замки, відомого колекціонера і бібліографа Оскара Гансена, а також особливий розділ «Унікальні старовинні світлини обласного центру».
Люди повинні знати справжню історію, а не міфи, наголошує краєзнавець Олег Корнієнко. Цікаво, що ідея зробити спеціальний випуск виникла у столичних дослідників, адже минуле Слобожанщини й досі слабо вивчене. Опубліковано 6 статей, хоча планувалося значно більше. Наприклад, за бортом лишилися генерал-хорунжий армії УНР Василь Филонович та банківська справа у Сумах.
Люди тягнуться до своєї історії, намагаються досліджувати своє минуле. Тому даний журнал є, звичайно, великим плюсом в плані того, щоб допомагати читачам відкривати теру інкогніту, тобто незнану сторону історії міста Суми.
Невідомі факти про родину Кондратьєва, загадки Троїцького собору, добірка унікальних світлин кінця 19-го, початку 20-го століття. Фактично перша спроба розповісти про піонерів сумської фотографії. Окреме дослідження присвячено Оскару Гансену, що розпочинав музейну справу з Никанором Онацьким.
Його ім'я так само було під забороною, як і ім'я Онацького. Тепер ми зрозуміли, що вони були знайомими, тому що вони робили одну справу.
Бібліотекарям і студентам спілкування з істориками сподобалося. Кажуть, почали краще розуміти рідне місто.
Якщо ми не знаємо про наше місто, якщо ми не поширюємо інформацію, то ми не патріоти тоді. Треба ж розуміти, де ми живемо, чим ми дихаємо, за нами покоління, і історія – це те, що ми повинні, перетворюючи, перероблюючи, йти вперед.
Все було цікаво. В основному про якби знані родини поміщицьких людей, тобто Харитоненків, засновників наших культурних місцевостей.
За словами Корнієнка, 100 років тому Суми були чистим і охайним європейським містом. Нині ж унікальні пам'ятки знищені або у жахливому стані. Старі приміщення здано в оренду, а музейні експонати припадають пилом у сховищах. Тож сумчани можуть побачити минуле обласного центру хіба що на фото. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус. На часі новини.